Спеціальностям, які потрібні на ПАЕС, навчають Южноукраїнському професійному ліцеї. Давайте завітаємо у гості. Державний навчальний заклад Южноукраїнський професійний ліцей готує кваліфікованих робітників для атомної станції вже більше 30 років. Після 9 класу ви можете піти вчитись на такі професії: електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, електрозварник ручного зварювання або електрозварник зварювання на автоматичних та напівавтоматичних машинах. Практичне навчання проводиться у сучасній лабораторії на обладнанні Фроніус. Слюсар з ремонту реакторно-турбінного устаткування. До речі, на це тільки недавно було отримана відповідна ліцензія. Такі спеціалісти вкрай потрібні АЕС. Слюсар з контрольно-вимірювальних приладів та автоматики. Слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Після 11 класу ви можете піти навчатись на такі професії: слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах. Чи реально працевлаштуватись потім на АЕС? Так, звісно. Ще під час навчання учні ліцею проходять виробничу практику в підрозділах підприємства та мають можливість не тільки ознайомитись з процесом роботи, але й добре зарекомендувати себе перед керівництвом. На практику запрошують до електричного цеху, будівельно-монтажного управління, цеху зварювання, автотранспортного господарства, цеху ТАВ, каскаду ГЕС-ГАЕС та інших підрозділів Південноукраїнської АЕС. Атомна станція є давнім соціальним партнером цього навчального закладу. За орієнтовними підрахунками, свого часу тут навчався кожен п'ятий працівник підприємства. Плюс до того, під час вступу не треба навіть здавати національний мультитест, що суттєво спрощує завдання абітурієнтам. Учням ліцею не багато не мало платять стипендію в розмірі 1250 гривень, а іногороднім надають безкоштовний гуртожиток. Будівля розташована поряд із закладом, тож не доведеться витрачатись на транспорт, щоб дістатись до навчання. Для тих, хто спершу хоче отримати професійну технічну освіту, а вже потім вищу, вступ до Южноукраїнського ліцею – непоганий варіант.